Який сьогодні день? сьомого жовтня відзначаються такі події. Не забудь підписатись. Всесвітній день запобігання булінгу. Всесвітній день бавовни. День лисих і вільних. Всесвітній день поширення інформації про дислексію. Тиждень захисту тварин. Міжнародний день лікаря. Всесвітній день дій профспілок за гідну працю. Міжнародний день поінформованості про тригемінальну невралгію. Всесвітній день архітектора та архітектури. Міжнародний день листоноші. Міжнародний день житла. У тисяча вісімсот шостому році у Великій Британії вперше запатентовано копіювальний папір. У тисяча дев'ятсот третьому році в провінції Онтаріо, Канада, відкриті поклади срібла. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році, уперше у світі, на заводі Генрі Форда в Детройті, весь виробничий процес збирання автомобілів почали виконувати за новою технологічною схемою на конвеєрі. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році перервані російсько-українські мирні переговори через розбіжності з питань територіальної приналежності Донбасу і Криму. У тисяча дев'ятсот двадцятому році перші сто жінок прийняті до Оксфордського університету. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році США, ес ер ес ер, Велика Британія і Китай домовилися про заміну Ліги націй Організацією Об'єднаних Націй. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році отримано патент на штрих-код. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Президія Верховної Ради затвердила Статут Національного банку України, день народження ен бе у. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році британські вчені оголосили про можливе існування десятої, найвіддаленішої і найбільшої планети Сонячної системи. У дві тисячі першому році початок війни США в Афганістані. У відповідь на теракти одинадцятого вересня у Нью-Йорку і Вашингтоні та реагуючи на відмову руху Талібан видати США терориста номер один Осаму Бен Ладена, американські збройні сили почали операцію «А відплата» і завдали ракетно-бомбових ударів по стратегічних позиціях талібів в Афганістані. У дві тисячі двадцять третьому році початок великомасштабного вторгнення до Ізраїлю з боку руху Хамас. Вранці Хамас оголосив про початок так званої операції «Потоп» Аль-Акса. З Гази було випущено від двох з половиною до п'яти тисяч ракет, загинуло сотні осіб, тисячі отримали поранення, сотні взяті в полон чи в заручники. Різні лідери та експерти висловлювали припущення про потенціал розширення конфлікту та нову міграційну хвилю, включаючи до Європи. двісті вісімдесят перший день року. До кінця року залишається вісімдесят п'ять днів. Іменинники сьогодні – Фекла, Степан, Сергій, Павло, Владислав, Віталій, Василь, Давид, Марк, Юліан, Пелагія.
Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок.
Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!